Вже за звичаєм в свій день народження я готую корисну версію покупного торту. І в цьому році це буде ПХ-альтернатива «Три шоколади». Хоча я і звичайний ніколи не коштувала, але буде такий от сюрприз. До речі, сюрприз я не тільки собі приготувала. Хочу своїм смачним підписникам зробити маленькі подарунки. Тому додивіться відео до кінця. Взагалі-то я колись бачила цей торт у Сільпо, і він мені здався дуже апетитний. Але це було до того самого моменту, поки я не заглянула в склад. Ну і рядку на четвертому я зрозуміла, що не так вже й хотілося. Жирів і калорій ну якось багато. А я то себе знаю. На 100 грамах це б точно не зупинилося. І виявляється, що не так вже й складно він готується. Щоб я оце покупним себе травила. Погралася з інгредієнтами, підрахувала КБЖВ, і ось що у мене вийшло. Якісний молочний білий шоколад в магазині знайти дуже складно. Або він занадто дорогий. Тому я їх замінила доступними інгредієнтами. Але кому дуже лінь заморочуватися, ви, звісно, можете взяти три види шоколаду. Як казав один мій вчитель, математика любить розумних і лінивих, а ти, Олеся, занадто працьовита. Хоча в математиці мені це не сильно допомагало, але в приготуванні цікавих корисних альтернатив те, що треба. І от ми плавно підходимо до сюрпризу. Для того, щоб в вашу продуктову корзину попадало менше харчового сміття і продуктовий шопінг був здоровий та відповідальний, щоб берегти планету і менше купляти пакетів, я дарую шопери від смачної допомоги. Переходьте в сторіс за деталями. А я пішла святкувати і смакувати з користю та задоволенням.